Вчора, 9 березня, до Добропілля з надважливими проєктами із підтримки людей з інвалідністю та лікарів громади приїхали благодійники з Великої Британії та представники Українського благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». У Добропілля представники благодійної організації приїхали не вперше, але цього разу їхня мета – зробити світ ближче для людей з інвалідністю.
Це дійсно тільки перший етап цього проєкту, тому є певна кількість інвалідних візочків і автоматичних, і напівавтоматичних. Але ми сподіваємося, що наші друзі, наші партнери нас підтримають і буде продовження цього проєкту.
Перший етап проєкту реалізовано за підтримки британської благодійної організації Mileforce. Журналісти та благодійники Річард Пелндбері і Джеймі Вайзмен особисто привезли допомогу в прифронтове місто.
As you know, Britain has followed the Russian invasion of Ukraine very closely.
Як ви вже знаєте, Велика Британія слідкувала за розвитком повномасштабного вторгнення Росії з самих перших днів і була одним із основних дієвих осіб, яка, скажімо, вела за собою всі інші країни в підтримці України в цій боротьбі нашій.
В Добропільській громаді досить багато людей з інвалідністю, і така допомога для них необхідна і доречна.
Ще до війни в громаді нараховувалося по статистичним даним більше 4 тисяч осіб з інвалідністю. Це кожна десята особа, людина громади в нас є особою з інвалідністю. Майже 450 чоловік – це особи, які мають вади здоров'я і знаходяться сьогодні на візках.
Як каже Ірина Ширина, після повномасштабного вторгнення Росії кількість людей, які опинилися в критичній ситуації і знаходяться в групі ризику, значно зросла. Сьогодні в рамках допомоги було надано таку кількість візків.
Крісла колісні електричні – 3 і крісла механічні – 5.
Люди, яким надавали візки, дуже вдячні, бо завдяки такій допомозі вони стануть більш мобільними.
Ми раді, що є така можливість, що з'явилась така можливість в співпраці нашої громади з благодійним фондом «Милосердя», а також з британськими фондами. Ми їм дуже вдячні. Для мене це було несподівано, дуже несподівано, неочікувано, але це приємна новина і це доречно для нас, оскільки я і мій чоловік, ми інваліди на візках, чоловік вже більше 30 років на візку, а я з 2000 року на візку.
Представники благодійних фондів кажуть, що на цьому даний проєкт не закінчується. Найближчим часом Добропільський центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю отримає спеціалізований автомобіль для організації перевезень. Другий проєкт направлений на підтримку лікарів первинної ланки, а саме сімейних лікарів та терапевтів.
Основна ідея, що Цей сімейний лікар, який або виїжджає, або приймає на місці таких пацієнтів, він має мати все під рукою, включаючи медикаменти плюс базові вимірювальні пристрої.
Yesterday, my team, we were in the Bakhmut area, close to the front line, and we saw how hard the Ukrainian area close to the front line, and we saw how hard the Ukrainian forces are.
Вчора ми були на околицях Бахмуту і могли на власні очі переконатися, як Україна, як українці страждають, що їм доводиться проходити в цій боротьбі.
To that end, the readers of my newspaper have raised so far £10 million for the Mail Force Appeal, which is going towards helping Ukrainian civilians, refugees, internally displaced, and other victims of the war.
І в рамках проєкту Mail Force читачі газети Daily Mail з Лондону вже зібрали більше 10 мільйонів фунтів на підтримку українців за різними проєктами.
Рюкзак, наданий благодійниками, укомплектований медикаментами, необхідними вимірювальними, перев'язувальними та шовними матеріалами для надання кваліфікованої якісної медичної допомоги населенню.
Обслуговую дільницю Світловську та Водянську. Зі мною задекларовано більше 1800 хворих. Я дуже вдячний за те, що нам подарували такий гарний апарат. Він дуже потрібен хворим.
Головна ідея цього проєкту – важливі медикаменти та все, що лікарю первинної ланки необхідно. Із рук в руки і на постійному зв'язку.